Стверджувати про факт злочину, оскільки я не є суддею. Я можу бачити ознаки, вбачати ознаки незаконних дій. Наприклад, у нас є підозри, що м, е, деякі чиновники сільської ради Майданівської мають намір збільшити площу села для того, щоб потім відповідно продати за рахунок зменшення території лісу. І як би лісники не боролися з цим, на них просто вчиняється тиск адміністративний, фінансовий адміністративний тиск. І відповідно громадська рада покликана для того, щоб запобігти таким явищам. Ми як ми яку ціль переслідуємо? Ліпше ми будемо вести діалог, ніж люди будуть перекривати дороги. Ми вже бачили е, плачевні випадки в Чернівецькій області. Ось ми намагаємося вивчити, ви- дослідити. В нас в нашу громадську раду входять фахів- фахівці, які юристи, земельники, ну фактично самі ж підприємці, які здійснюють діяльність роботу в лісі, які можуть фахово дати оцінку законності чи незаконності рубок.
Скажіть, будь ласка, скільки часу діє громадська рада при управлінні?
Громадська рада, згідно положень і постанови Кабінету міністрів дев'ятсот шістдесят шість, е, за загальним правилом її термін дії два роки.
Угу.
Ось наша громадська рада була е, оновлений склад, бо там декілька чоловік було вийшло, написали заяви на вихід, що є підстави для виходу. Ми оновилися новим складом фактично двадцять п'ятого серпня минулого року було оновлення.
Ну і, власне, за той час вже.